Всім привіт, друзі! Спочатку у мене був просто звичайний робочий день, після якого я вирішила трішки подихати повітрям, прогулятися і вже, в принципі, почала кататися на велосипеді. І я зовсім забула, що зараз в Німеччині триває карнавальний тиждень. А сьогодні якраз виявляється 21 лютого і триває якраз карнавальна ніч. Звичайно, всі ці карнавальні штуки, вони більш поширені на заході Німеччині, Кольні та в інших містах, особливо дуже гарно це в великих містах. Ну, як виявляється, навіть у маленьких містах і навіть в селах також це дуже вже поширено і все це відбувається. Якщо порівнювати з нашими святами, то можна сказати, що це щось схоже на Масляницю.
Ja, wir kommen langsam aber sicher zum Ende. Ja, ein bisschen machen wir noch. Weiber haben verdammt lange Beine. Weiber wollen immer das Seine.
Все це відбувається зараз в Фрайштаті Рот, в селі Бюхенбах в Баварії. Дуже зараз уже тепло, вже 14 градусів тепла, відчувається таке весняне повітря, чутно спів пташок, тож можна сказати, що вже готові до весни. Я зовсім не планувала їхати за 10 кілометрів від того міста, де я проживаю, але от я чомусь вирішила і дуже швидко подолала цей шлях, поїхала просто на звук музики. Звичайно, у мене не дуже багато часу, бо вже швидко темніє, а я не дуже часто їздила так на велосипеді так далеко, да ще й через ліси, поля, то вже маю скоро повертатися додому. Тож маю час лише на оглядову таку екскурсію, щоб трішки і познімати, і щось оглянути. Але обов'язково повернусь сюди вдень. Звичайно, в великих містах це все грандіозніше і цікавіше. Іде такий парад, можна назбирати дуже багато цукерок, тому що всі кидають цукерки, і якщо у вас буде більш цікавіший, більш дивовижніший костюм, то ви, звичайно, можете більше всього наколядувати і принести додому. Карнавал в Німеччині називається ще fasching, присвячений п'ятій порі року, час блазнів. Готуватися до нього німці ще починають 11 листопада, 11 годині, 11 хвилині, і закінчуються всі ці гуляння за 6 днів до початку Великого католицького посту. І в 2023 році закінчуються ці гуляння 22 лютого, яке ще називають Попелястою середою. Тож сьогодні якраз триває масова карнавальна ніч, але, на жаль, я маю її пропустити, тому що маю якось дібратися додому на своєму залізному коні і буду вже вирушати.
В цьому році все це гуляння почалось 16 лютого, і це був четвер, який ще називають бабиним четвергом, тому що на себе всю владу беруть жінки. І в цей день навіть всі діти в усіх німецьких школах повинні прийти на уроки в карнавальних костюмах. А я маю їхати додому, вже й так затрималась, уже зовсім темно, але ми чуємо сигнали, тому що всі ті гуляння, вони поїхали по селу. І, можна сказати, все найцікавіше тільки розпочинається. Карнавальна ж ніч все-таки. Якщо вам дане відео сподобалось, то мені було б дуже приємно почитати ваші коментарі та не забудьте натиснути на сердечко. А ми з вами побачимось у наступних відео. До зустрічі!